Шановні колеги, команда "Європейської солідарності" вдев'яте одноголосно підтримує рішення про продовження воєнного стану і мобілізації як проекти, які подані Верховним Головнокомандувачем відповідно до Конституції України. Бо саме глава держави, це його конституційний обов'язок по 106 статті, має подавати і вносити закони і поправки до мобілізаційного законодавства. Ми готові працювати зі змінами, які запропонує президент, а не з тим мотлохом, яка нашкрябала одіозна депутатка за завданням Офісу президента, і потім соромно дивитися в очі і військовим, і цивільним. Лише захист парламенту від подібного тиску, відновлення авторитету парламенту сьогодні може захистити демократію. І тому ми вимагаємо, по-перше, повернути журналістів в кулуари Верховної Ради. По-друге, відновити пряму трансляцію засідань. Нема чого ховатися. У нас під небезпекою знаходиться весь народ, і тільки депутати захищені відсутністю трансляції. Ніхто вже в це не вірить. По-третє, повернути годину запитань до уряду. Чому вони приходять сюди лише на демонстрацію, замість того, щоб парламент реалізовував парламентський контроль? По-четверте, ухвалити законопроекти про українську церкву, про захист суб'єктів господарювання після величезного скандалу з бізнесом, про захист журналістів, про захист громадських діячів і припинити слідкування не лише за журналістами, а й за опозиційними депутатами. Вистачить! Слава Україні!